Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати фізичні вправи. Тож вдягаємо зручний одяг, беремо хороший настрій і починаємо. Ходьба у середньому темпі. Ходьба на носках зі змахами рук. Біг у середньому темпі, ходьба. Комплекс загальнорозвивальних вправ веселий півник. Права перша. Піднімання стрічок угору. Основна стійка руки зі стрічками. Опущені вниз. Підняти руки зі стрічками через сторони. Вгору. Вдих. Помахати стрічками над головою. Опустити руки вниз видих. Повторити шість разів. Наступна вправа піднімання стрічок в сторони. Стійка ноги нарізно. Руки зі стрічками опущені вниз. Поворот тулуба праворуч. Підняти руки зі стрічками в сторони. Вдих. Повернутись у вихідне положення. Видих. Те саме ліворуч. Повторити 4 рази. Наступна вправа торкання стрічками колін. Сидячи на підлозі, ноги прямі, руки зі стрічками внизу. Зігнути ноги, стрічками огорнути коліна, голову нахилити вперед. Повернутись у вихідне положення. Повторити 6 разів. Наступна вправа стрибки зі стрічками. Основна стійка ноги разом, руки зі стрічками внизу. Стрибки на місці на обох ногах, вільно змахуючи стрічками, повторити 2-3 рази із зупинками. Лазіння по гімнастичній стінці представним кроком. Трібки через невисокі предмети покладені на килимі в ряд. Ходьба у повільному темпі по звивистій доріжці. А наше заняття закінчилося. До побачення.